Друзі, всім вітання! AutoMarket Rivne з вами. Тільки що заїхав до нас на такий тент. Це у нас Volkswagen Crafter дев'ятнадцятого року однокаткової середній базі. В такому дуже красивому червоному кольорі. Машинка абсолютно новенька, як технічно, так і по косметиці. Все у нас тут без всяких нарікань, все в оригіналі, без сторонніх втручань. Всі чотири колеса також в дуже хорошому стані. Тент у нас цілий, без дірок. Всередині все ідеально. Довжина тут два вісімдесят, ширина два п'ятнадцять. Має ззаді фаркопчик. Тут все також без зауважень. Він у нас іде на сім місць. Всі сидіння доглянуті, чисті, без дірок. Салончик у нас прибраний, на мультирулі, на ось такі от мультимедії, клімат-контроль, кондиціонер. На механіці також підігрів водійського та пасажирських сидінь, датчик світла та дощу. Все у нас тут прибрано, чисто, просто ідеально. Двигунчик тут у нас двохлітровий дизель на сто вісімдесят кінських сил і сто тридцять кіловат. Працює просто ідеально. Ця машинка в нас ціною двадцять чотири дев'ятсот. Також у нас можливе фінансування на будь-який наш автомобіль. Тому звертайтеся, підберемо, проконсультуємо. Все, до зустрічі в AutoMarket Rivne.